Зробимо перенесення.
Коли буде комісія по мапам?
Тому що висновку архітектури немає. Тут з протоколу сімдесят шість ми рекомендували надати висновок. Перенести на наступну комісію.
Это единичный, я такого больше и договора не знаю.
Нема заперечень?
Но это же он там
Нема.
Хто за?
добился, там еще когда управление не существовало.
Проти, утримався, шість за.
Хорошо, у меня есть Подопригора, которая голова этого отдела договоров. Вот это она более компетентна, может объяснить.
Так, наступний проект рішення про припинення права користування земельними ділянками підприємствам, установам, організаціям і підприємцям.
Вот она и готовит. Ну, продаж не она готовит, но она готовила
А що це тираж?
Тираж уже рассмотрели.
изменения в этот
Тираж — это женщина,
Та женщина приходила.
договор.
которая приходила.
На с- э, в результате того, что часть выкуплена, а часть осталась.
Це на тираж?
Так.
Это им еще честь и хвала, что они будут платить за ту земельную делянку, на которой ничего не стоит фактически.
Підприємець Виноград Альона Євгенівна. Вулиця Ковпака.
Ми ж вже надали торговому комплексу не дали там
Говорю, это еще, говорю, им честь и хвала, что они будут платить за земельную
А.
пропозицію, надали вже.
делянку, за которую фактически могут уже и не платить.
Все. Поняли, де це?
Вот.
Ковпака.
Ну,
Да чи ні? Чи треба об'ясняти? То, що нам давали ми під торговий комплекс на Ковпака біля е, шпиталя.
как не заставляю. Мы, это вы не заставляете, я заставляю.
Конечно, поняли.
Ось, кому передається торговий комплекс. А тут вилучаємо у Виноград Альони Євгенівни.
Я заставляю.
М.
Там, де стоїть зараз торговий ряд, то за сто першим маркетом. Поняли, да, на дорогу? В сторону смотрит на детскую больницу.
Ну, на- напишите ей повестку, она придет.
Хто за? Проти, утримався, шість за. Наступний проект рішення про проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок.
Ну, я же не знаю, пойдет она, чи не пойдет.
Так, товариство Альфа-один під розміщеним торговим комплексом «Авторинок», вулиця Білопільський шлях, двадцять шість.
Ой, блин, вот тут у меня, блин, конечно, огород делать. Я хожу по столовкам, забираю и
Авторинок. Це старий авторинок чи новий? А, це вообще авторинок, там де машини продаються, наверное, да?
Да,
Ну, судя по названию, непонятно.
Сейчас мы тридцать соточку давай глянем там.
На комиссии. Срочно, что ли?
Договір оренди є. До двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
А чого вони звертаються так рано?
Вони викуп.
Ну, викупить хотят.
А, експертна грошова.
Викуп. Значит, у города отнять лакомый кусочек.
М.
Реально.
Так, значить, підстава виникнення права власності, рішення суду, Третейський суд Сумської області при асоціації арбітраж. У восьмому році.
Третейський.
Да.
А що? А що, у нього там майно є?
Ир, я сейчас на комиссии, потом через пару часов наберу тебя.
Якесь майно там чи що?
Да, на комиссии сейчас.
Там будка стоїть.
Ну.
Без майна продавать землю нельзя.
Двухэтажная.
Да майно.
И без аукциона, если не на аукционе.
Ну, наверное, ж майно у них зарегистрировано.
Так я ж за що і кажу.
Ну так вот сейчас же пятисоточку посмотрим, там получается, что майна вот такий кусочек, а земельна
Да.
Аукцион.
ділянка така, як стол.
Гектар.
Значит, нужна для обслуживания такая делянка была в свое время ж
Ну, тридцать соток, не гектаром, тридцать соток там.
тридцать соток.
определена.
Больше.
Ну, тут ви ж на комісії працюєте.
Мы ждем от вас слова.
Так надо почитати документи, зачем от
Асфальтним покриттям. Ну, це, ну, грубо говоря, то есть, ну, незастроєна земельна ділянка.
Торговий комплекс авторинку з асфальтовим покриттям. Значить, е, власники товариства з обмеженою Альфа один, підстава виникнення права власності. Рішення суду від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі восьмого року. Третейський суд Сумської області, П С Ц арбітраж.
С А Т П, с А Т П они судились.
Площа не указана власності.
А, це вони в О Т П отняли кусочек?
Площу я не бачу.
Да, в А Т П отняли.
Это то, что сразу за
Мгм. Ну и
Зараз договір оренди глянемо.
Ну, суть же все поняли, да? То есть маленькая двухэтажная эта коморка стоит и огромная территория, на которой продаются машины.
Киоск, киосочки там
тридцять соток.
Не продаются, смотрят.
стоят.
Значить, в оренду передається ділянка площі нуль тридцять дев'яносто сім га.
четыре сотки.
В смысле?
Ні.
сорок,
тридцать соток.
тридцять одна сотка.
тридцать одна, ну,
Ну, сорок.
Ну як же тридцять, сорок, если тридцать одна?
тридцать одна.
Ну округлил, ну что.
Ну, округли, да.
Да, на дев'ять соток ошибся. Так, на земельній ділянці знаходиться нежитлова будівля, торговий комплекс авторинку з асфальтовим покриттям, яка належить орендарю на праві приватної власності на підставі рішення Третейського суду. Так, Всё.
Ну, что если они не хотели. Эти, эти неподъемные прокуроры с, с этого, с жопу свою не поднимут никогда в жизни.
Шо?
А этот тоже. Я ему дал два, написал эту бумажку, сейчас пошла в налоговую.
Ну, так понял, в чем суть Власності вот так вот, а земельна ділянка вот так вот.
Инспекцию.
Так є договір оренди діючий.
Инспекцию.
Пожалуйста.
Майна практически нема там же.
Да у них майна знаешь сколько? Ты был там?
Да.
Там машин сколько стоит.
Я на месте заходил.
Майна нема, там же ж рынок.
Нет,
Разговор про рынок.
Да они регистрируют майно.
Да.
А що там вони можуть зареєструвати?
Киоски стоят. Да.
Будку одну.
Да яку одну, у них ряды, они регистрируют ряды.
Та це не то.
Да я был там, где не
Це ж під мостом.
Под каким мостом? Через дорогу?
Мостом, Вася, ты, я там тебе говорю, физически ходил с ними
Через дорогу напротив
Да подожди.
поэтому, а ты мне рассказываешь, что там ничего нет.
За Гефестом, за заправкой.
Це у вас на территории А Т П нового.
А, А.
Белопольской повернул на Черниговскую и справа.
Повернули сразу поворот.
А я ж думав, то, що під мостом.
А, Сью.
Хотят выкупать.
А я ж слово авторынок понял, что где машины продаются.
Авторынок. Понятно, что у них помещение.
Не, не, я сам думал раньше, что это Ну, тогда Збитки, вони збитки вже платять.
А сам рынок заасфальтированный.
Я не знаю.
Не, ну,
Дозвіл надо давать на эксперт, а там будем смотреть.
Хто за? Проти, утримався, шість за. Наступний проект рішення про припинення договорів оренди, е, про договорів про обмеження права на земельні ділянки шляхом їх розірвання.
Угу.
Зінкевич, вулиця Лепехівка, вісімдесят сім. Ну, пройшло чотири роки.
А у нас вообще экспертная грошевая есть на этой сессии или нет?
Нема заперечень?
Ну, да.
Наверное, нет.
Хто за? Проти? Утримався, шість за. Наступний проект рішення про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради.
Так. Ну, первое тут а, із спілки Сумського міського громадського об'єднання садівничого товариства «Отдых вісімдесят шість» написати садове товариство «Любитель», ділянка двадцять сім. Так, садівничий кооператив «Любитель», ділянка номер двадцять сім. Ну, техническое. Нема заперечень?
Це науки да?
Второе то же самое. Так.
Андрей, зайди келенько.
Третье. А?
Вот эти, что Альфа-один, це их э, ко мне привел Серега Лазаренко. Понимаете? Вот. Они, вот эти Альфа-один постоянно помогают, Катьке проплачивают все эти самолеты, билеты постоянно. Вот это оттуда они у меня появились. Они меня две недели вытягивали с кабинета, чтобы я посмотрел своими глазами, почему я туда ездил, даже видел.
Бурмистровой, да?
Вот такие.
Так, четверте технічне. На графу чотири замість нуль шістдесят два сорок шість записати нуль шістдесят три двадцять один. На підставі розробленої технічної документації землеустрою по встановленню меж земельної ділянки з присвоєнням кадастрового номеру та звернення правонаступника товариства «Будметалкомплект С».
Це третє.
Старый договор был.
Да.
Вообще не было.
Так.
Негласно курировать буду я.
Увеличилось.
Да.
В пакете?
А, ф- э, то есть фактически
Да. Нема заперечень?
Ні.
Хто за те, щоб проект рішення проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався, шість за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, шість за.
пойдут все на опрос, про- будут выезды вместе, значит, налоговая, милиция, СБУ, мой, мой отдел и инспектор.
Наступний.
Це у нас мораторій пішов далі.
Надо ж
Ну да, вообще ничего.
Він
В пакете.
Так, надання громадянам дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земель, які знаходяться в користуванні.
Ну, допустим, здесь уже оформлено.
А. Список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєкту землеустрою.
шестьдесят пять.
Так.
Да? Всего лишь?
Значить, е, Сидоренко Артем Борисович, вулиця шоста Продольна, біля К Н С.
У нас чего-то
Та всіх, давай, По одному.
Тут все для будівництва. Все под жилье.
Так, рішенням міської ради від двадцять сьомого березня дві тисячі дванадцятого року до моменту затвердження детальних планів території основних житлових районів, мікрорайонів та кварталів нової забудови міста Суми, управління архітектури та містобудування рекомендовано призупинити погодження питань передачі вільних від забудови земельних ділянок комунальної власності у власність для будівництва і обслуговування жилих будинків, а також видачу заявникам будь-яких висновків про відповідність невідповідність містобудівної документації, намірів отримати вільну від забудови земельну ділянку у власність, в скобочках оренду, для будівництва жилих будинків, господарських будівель і споруд. У зв'язку з викладеним питання надання висновків Сидоренку А Б і Горлову Е М залишаються без розгляду. Тільки, мабуть, тринадцятого року, так?
Вася.
Не двадцять сьомого березня дванадцятого року, а двадцять сьомого березня тринадцятого року.
Да,
Там Вася бабки лежит.
Я вже отдал бабки.
Конечно, конечно.
Уже отняли.
Заводские, да, заводские.
Да, да, да.
Зарплату с собой.
Не видели.
Нема запитань по первому, второму пункту. Висновок нам надало управління архітектури. Тому пропоную, що ми можемо зробити в цій ситуації? Не виносити ці питання чи що робити?
Кто за то, чтобы утримать?
Это там, где мораторий?
Выноси.
Да.
Ну, это же
Вы- Выноси на розгляд, а мы сейчас проголосуем.
Та, ну,
З урахуванням висновку.
Что, Александр Владимирович, что?
А, о чем разговор?
Про мораторий?
Про И Ж Б.
Ну, комиссии мораторий не касается.
Поэтому ты выносишь на розгляд комиссии, а мы голосуем.
Вы, ну, запрещено нам решение готовить, а вам разглядывать никто не запрещал.
А
Наоборот, закон, закон
Мы уже пять раз
Можно
обязывает вас рассмотреть.
разглядывали.
сейчас, послушай, пожалуйста.
Закон обязывает рассмотреть міську раду, а нам запрещает міська рада готовить просто решение.
Да.
Вы можете сами его готовить решение без нас.
Да, ясно.
И то не запрещает, а рекомендует.
Так, не, не рассказывайте никому.
Любой депутат, либо фракция.
Тихо.
Рассматривать должны, а
Схема есть.
Да хватит тебе.
дальше наша, наша проблема уже, что делать.
Да мы знаем и так. Ну, что ты?
Причем он рекомендован.
Это же уже не первый раз. Ну, что ты?
Слил за две секунды. Що? Розглядаємо, що, голосуємо.
Перше. Сидоренко Артем Борисович, вулиця шоста Продольна, біля К Н С. У власність під Е Ж Б дев'ять і чотири сотки. Хто за?
Невідповідність генплану, да?
Одноголосно.
Проти, утримався.
Да? Чи що?
Не можу відмовити.
Если по правилам нужно делать действительно П Д П.
Ты утримался?
Да утримался.
Я с водоканалом говорила.
Ну, ну все сразу проголосовали, зачем время Пошли дальше.
Говорят, площадь К Н С не надо увеличивать мощности увеличить.
Пакет.
А разводку сетей уличных
Сім утрималось. Рішення не прийнято. Горлов Євген Миколаївич, вулиця Ювілейна, біля будинку два.
Можно, знаешь, как, знаешь, как еще можно? Можно сейчас формировать проект решения и писать переліком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, десять. Відмовити в зв'язку з
Не, мы не можем.
відсутністю П Д П міста.
Мы не можем.
Що не можемо? Хто це?
Ну, депутаты правильно говорят только что. Давай сейчас так быстро проголосуем.
Ну да,
Больше, больше
Давай, давай.
Сессию.
Я вообще фантазирую.
Так, е, Горлов Євген Миколаївич, вулиця Ювілейна, біля будинку два. Під Е Ж Б у власність десять соток. Хто за? Проти? Утримався.
Ну, вот и все.
Рішення не прийнято.
Я за відмову.
Я притримався, що відмовити.
Сім утрималось. Миколенко Григорій Григорійович, вулиця Луганська, тридцять вісім. Під Е Ж Б у власність чотири і шість сотки. Хто за? Проти? Утримався.
Архитектуру
Брати сестра.
А это не довеска, нет?
Какие добрые.
Нет, нет, нет.
Ну, пише те саме.
Никого нет против. Все
Там Луганська, а там Лучанська.
Сім утрималось.
Опечаточка, походу, да?
Миколенко Ольга Григорівна.
Лучанська бывшая... бывшая
Поблизу вулиці Лучанська, на території будинку Лучанська, сорок. Прохід, прохід проїзд за будинками Лучанська тридцять шість тридцять вісім.
П Д Ж Б, у власність чотири і шість сотих. Хто за?
Щоб не було ні проходу, ні проїзду.
Больше нет
Да я ж не знаю, Оля, ну тут написано, я читаю.
Давайте в архитектуру.
Кто-то ж документи ж принимал.
Так а зачем вам?
Заявник щось писав.
А может, архитектор
Может, там вообще не будет никогда, хоть с П Д Б, хоть без П Д Б.
Да ну, Воно уже не будет, воно уже пять раз или десять выносит.
Хорошо, давайте пропоную. Послушай.
Нет, первый раз.
Значить, пропоную.
Может, архитектура
Пропоную.
Не, я имею в виду, что Пропоную.
Пропоную. Спасибо. Миколенко Ольгу Григорівну направити заявника до управління архітектури по поводу проходів, проїздів і всього прочего. А то на території Лучанської сорок, прохід, проїзд по Лучанській тридцять шість тридцять вісім, короче, що сейчас таке впечатление, що...
Пол Барановки.
Да,
А может, там многоэтажна житлова забудова?
Может.
Висновок. Возле диспансера детского.
Информацию передадим.
Ніхто не заперечує?
Не-не.
Заявнику звернутися до управління архітектури щодо надання,
На голосование же, да, голосуем.
Інформація.
щодо надання інформації.
Так обох чи одного, обох відправити.
Ну зачем?
Нет, там же ж, там, там написано
На эксперт.
Зачем обох направлять?
Ну, одна та сама ділянка.
Да.
Не, ну там же ж написано просто Лучанська, а тут у меня
Там на території Т П, Третейський суд якийсь.
А печатка Луганська.
Печатка, печатка.
Ну, в принципе, там майно.
Кажи, що нибудь, кажу.
У нас вообще Луганськ.
Я думаю,
Нет, это другой комиссии уже, вы не успели.
Всі утримують.
П'ять за, один утримався. Рішення не прийнято.
А, не відправляємо?
Не відправляємо в архітектуру. Да. Наступне. Ну, Саня утримався. Про надання громадянам дозволів на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, які знаходяться в користуванні.
Он Жук шестой за.
Ну, це по Ірини Васильівні тоді було. А ну,
Толик, он шестой пришел, может он за.
М?
Он же за прошлый вопрос, может там не хватает как раз получается.
Ти за те, щоб по Миколенко Олі Григорівні направити в управління архітектури щодо надання інформації щодо можливості.
Так это семья, они были у меня.
Надання. Та я ж не у вас спрашиваю, Ольга Олеговна.
А,
А він хоче ще раз.
Ну ми відправилися в архітектуру. Тобто Саня Паласа утримався, всі п'ять за.
Я тоже за.
Значить, шість за, рішення прийнято.
Они подали два заявления, чтобы хоть один, но прошел или что?
Саня сейчас на
Ще раз.
По чуть-чуть вдвоем и объединали.
посту, причем тут Саня?
Там картинка вот есть.
Так.
Он от всего утримуется.
Да, он работник завода Фрунзе.
І этот самый.
Работник завода?
Да.
Да, это ж хороший человек.
Да, Вася сейчас двумя руками.
Это хороший человек.
Два голоса.
А ну дай я
У него даже рисунки были.
Может, я знаю, где
Рисунки не прикладывали.
Значить, ще один. Е, Гуленко Валерій Валерійович, вулиця Псільська, будинок сто чотири, для ведення садівництва, власність дві з половиною сотки.
Надо
Псільська сто чотири.
Александр, а что ты у тебя не повыносил? Что? Чи выносил? А на Псельской тоже там одну сотку, то что добавляют.
Куречка там.
Все, да, в конце огорода дальше йде чи водохоронка, чи не знаю.
Пятку там.
Угу.
Там нічого не було.
А там ответ написали, что документы.
Ответ Документи.
Нема заперечень?
А що які
Шановні,
Вообще, одна
Шановні, давайте попрацюємо.
Про
Пустая
Еще чуть-чуть.
Тоді огорода.
Що їм сказати, що принесли?
Да, вот, хата,
Це, це, це,
Они ответ получат, там будет.
ось огород.
це Сашко, там, де ми гуляємо.
ось в конце огорода.
Так а что?
А дальше що тут?
Позвонить.
А оце ж красний не хоче.
Оце- Оце вже тут, я так понимаю, йде псел і це саме.
Склон крутой.
Схему приложили.
Хай все.
Ну так я откуда знаю?
Сади хай це тут.
Хто за?
Це ось за переулок Дачний, це такий дом стоїть.
Проти. Утримався.
Ну я же откуда вас знаю, про что разговор.
Е,
Сейчас.
Анатолій Володимирович, ти за?
Да. Само собой. Да.
Раз, два, п'ять за, два утримався. Рішення не прийнято. Так, наступне. Про надання громадянам дозволів на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, які знаходяться в користуванні.
Виталий, там же надо поприлаживать ваши паспортные данные до вашей. К, к Александру Владимировичу.
Кто за?
Дальше в кабинет зайдете.
Проти, утримався. шість за, сім, три, шість, сім.
Ну да, от всех, кто сколько вас там писал, вот, приносили паспорт.
Да. Алло. Алло.
Ксерокопию и, и код.
Алло. Подивіться, будь ласка.
Просто как пост. Зачем?
Да, значить, перше садівниче товариство «Золоте Рено», друге садівниче товариство «Порядник», третє Олдиш вісімдесят шість, садівниче товариство «Гумовик» вісімдесят шість, четверте Золоте Рено п'ятдесят вісім ділянка, п'яте Золоте Рено сто двадцять чотири, шосте механізатор два ділянка сім і сьоме любитель ділянка номер двадцять сім
Он придет, когда там бумажки эти. Он, он придет. Знаешь, как?
Представиться и всё.
А.
Ну, да.
Да. Ну, картинку сделаем, ну, хоть паспортные данные.
Да нет, само собой, конечно.
Там идентификационный код нужен сейчас, налоговые требуют.
Ну да, я сказал. Они просят, чтобы мы сейчас решение
Вони приносять ті самі, да?
Хоть что-то документы.
Згоду товариств.
Да, книжки садоводческие.
Я подписывал.
Просто по новому законодательству через проект надо делать.
Є заперечення, зауваження, пропозиції? Нема? Хто за? Що, щоб проголосувати в пакеті? Проти, утримався, сім за. Е, Другий додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, сім за. Рішення прийнято.
Войтенко буде этим самым главным ЖКХшником области.
Кто?
Да.
Какой?
Ну,
А Степаненко, а Степ- а Степаненко в замах у него будет, да? Ты что? Вот это же
Я думаю, недолго. Я думаю, недолго.
Что?
Я думаю, что недолго.
Области жить, да? Ну да.
Ну, три месяца максимум.
Не протянет.
Остается?
До конца года живет.
Живет. Дотянет.
Да. Так, наступний проект рішення про втрату чинності деяких пунктів рішень Сумської міської ради. Так, е, значить, перший йде в зв'язку з е, заявою про скасування рішення. Так, Янчука. Так, нема заперечень?
Не.
Хто за? Проти, утримався, сім за. Наступне. Вважати таким, що втратив чинність пункт двадцять вісім додатку два до рішення Сумської міської ради двадцять четвертого вересня дві тисячі восьмого року за номером вісімнадцять сімнадцять М про надання в оренду в продовження терміну користування земельними ділянками підприємства, установ організації підприємств стосовно подовження терміну оренди земельних ділянок площею двісті двадцять сім тисячних від сорока п'яти соток за адресою міста Суми, провулок дев'ятого травня десять, під розміщеним магазином приватним підприємством «Номінал Агро» у зв'язку з невиконанням даного рішення та на підставі звернення приватного підприємства «Номінал Агро» від першого четвертого дві тисячі тринадцятого року про скасування рішення. Тобто вони брали в дві тисячі восьмому році, Поновлювали термін оренди земельної ділянки.
Поновлювали.
Не виконали його.
Ну, видать, передумали. Воно вбудовано.
Не отказываются от него.
Да, на землі комерційного використання під розміщеним магазином та гаражем. Провулок дев'ятого травня десять.
Ну, воно все одно закінчиться у вересні, вже п'ять лет истекает.
Ну, да.
Да.
Так,
И что, не будут платить больше?
Это десятый исторический квартал.
Не будуть. Як закончиться через місяць, не будуть.
Автоматически мы не продлим. Продлим.
Так как мы автоматически продлим.
А потом их припрет жизнь, придут, дай товары.
Да, будут просить. Но оно все равно просят тут в долях, потом оно встроенное.
Ну давайте что раз такие дела.
В одной редакції чи в двох будемо виносити.
А и в трех.
Да.
А третя яка?
Придумаем что-нибудь.